Проти чиновників Рівненської облдержадміністрації порушили кримінальну справу. Службових осіб Головного управління промисловості та розвитку інфраструктури транспортна прокуратура запідозрила у зловживанні службовим становищем та підробці документів.
Рівненською транспортною прокуратурою проведено загальнодобову перевірку, за результатами якої виявлено факти <clears throat> зловживань та службового підроблення в діях службових осіб Головного управління промисловості та розвитку інфраструктури, в результаті чого завдано істотної шкоди охороненим законом та державі інтересам. Встановлено, що службові особи даного управління, яке виступає замовником пасажирських перевезень в області, протягом минулого року умисно в порушення вимог законодавства про транспорт уклали і підробили завідомо неправдиві витяги з паспортів маршрутів загального користування, які фактично не існують. Внаслідок таких протиправних дій десять автоперевізників області, а я рахую, це не остання кількість їх, протягом минулого року здійснювали пасажирські перевезення незаконно на території Рівненщини.
У Головному управлінні промисловості та розвитку інфраструктури порушення кримінальної справи не коментують, адже про це, як тут повідомили, ще нічого не знають. Не розкривають подробиць справи і у транспортній прокуратурі. Щоправда, розказати більше про зловживання чиновників правоохоронці обіцяють після того, як справа потрапить до суду. А це, за словами транспортного прокурора, станеться не раніше, ніж через два місяці.